Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо мега шоколадну, дуже смачну паску з начинкою, з якої буде ось так витікати шоколад. Паска виходить дуже смачною, такою вологою. Я впевнена, що ваші гості будуть в захваті від неї. Тому починаємо готувати. Для початку приготуємо опару. Для неї в тепле молоко додаємо живі дріжджі, цукор. Я взяла коричневий, але можна брати і білий. Тут немає сильної різниці, але з коричневим смак буде трішки такий більш насичений. І все добре перемішуємо. Далі всипаємо просіяне борошно і ще раз все добре перемішуємо. Опара виходить така густа, щільненька, але так і повинно бути. Накриваємо її і залишаємо в теплому місці на 20-30 хвилин. Тим часом ми приготуємо шоколадний ганаш, так як йому потрібен час охолонути. До молочного або чорного шоколаду додаємо гарячі вершки, чекаємо, поки шоколад розтопиться, все добре перемішуємо. Переливаємо ганаш в чисту мисочку, накриваємо харчовою плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на 4-5 годин. Коли опара постояла, сильно вона не виросте, але вона стане більш такою повітрянішою. Далі додаємо сюди яйця, жовтки, цукор, все добре перемішуємо. Нагадую вам, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, так як це дріжджове тісто. Далі вливаємо молоко, м'яке вершкове масло і просіємо сюди какао. І ще раз все добре перемішуємо. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Ну а тепер порціями додаємо просіяне пшеничне борошно і починаємо вимішувати тісто. Я спочатку додаю половину борошна, перемішую за допомогою вінчика, а потім вже додаю другу половину борошна і вимішую тісто за допомогою рук. Вам, звісно, може знадобитися трішки менше або навпаки трішки більше борошна, але дуже його багато не додавайте, щоб не забити тісто. Краще хай тісто залишається трішки таким липкуватим. Ось таке м'якеньке тісто виходить, накриваємо його і залишаємо в теплому місці на 1 годинку. Я відправляю його в вимкнену духовку з кружкою окропу. Ось так за годинку у мене піднялося тісто. Ще раз його обминаємо, присипаємо робочу поверхню просіяним борошном і будемо формувати із нього пасочки.
Я ділю тісто на 3 частинки і у мене виходить 3 паски такого середнього розміру. Також можна його поділити і на 4 частинки, тоді пасочки вийдуть трішки меншого, тут вже за вашим бажанням. Ось так формуємо паски, викладаємо їх в форму. Я буду випікати їх в паперовій формі. Знову ставимо їх всіх на деко, накриваємо і залишаємо ще на 30-40 хвилин, щоб вони добре піднялися. Ну а коли пасочки вже піднялися, відправляємо їх в розігріту духовку до 175 градусів, випікаються вони приблизно 30-35 хвилин. Але ви, звісно, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти трішки менше або навпаки трішки більше часу. Готовність пасок можна перевірити за допомогою зубочистки. Виходячи із неї, вона повинна бути суха та чиста. Але якщо ви бачите, що вже верхушки підрумянилися, а всередині вони ще сирі, то накрийте їх фольгою і так допікайте. Коли пасочки приготувалися, даємо їм повністю охолонути. Я знімаю ось цю паперову форму, щоб мені було зручніше, але ви можете її не знімати, це вже за бажанням. Далі відрізаємо невеличкий шматочок верхушки і за допомогою ложки виймаємо серединку. І тепер в серединку викладаємо начинку. У мене буде дві начинки, шоколадний ганаш, який ми приготували, і також буде карамель із арахісом. Говорю відразу, що із карамеллю і з шоколадом вийшло нереально смачно. Начиняємо паски. Ось цю верхушку також трішки змащуємо начинкою, прикріпляємо, а зверху вже її прикрашаємо за бажанням. Я прикрасила паски зверху шоколадним ганашем, той, який готувала для начинки. Другу паску я вже начиняю шоколадним ганашем і зверху також її прикрашаю. Спочатку шоколадом, а потім посипаю крихтою шоколадних дропсів. А другу пасочку прикрашаю ось таким віночком, який я, до речі, сама зробила із печива. Як я його робила, також буде на моєму каналі. Ну і тепер розріз. Це просто щось неймовірно, дуже смачно, солодко. Обов'язково їх спробуйте приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!